У Тростянецькій громаді відбулася особлива подія, яка наповнила серця теплом та щирими емоціями. Благодійний фонд A I C M із Франції передав подарунки дітям із соціально вразливих категорій. Це діти загиблих і зниклих безвісті військових, сироти та ті, хто перебуває у складних життєвих обставинах. Захід пройшов у Палаці дітей та юнацтва, де присутніх зустрічали виступами та сувенірами, які діти створили власноруч. У рюкзаках, які подарували дітям, були іграшки, корисні речі та необхідне приладдя. Малеча з нетерпінням відкривала подарунки, радісно оглядаючи їх вміст та щиро посміхаючись. Для багатьох цей момент став справжнім святом і нагадуванням, що навіть у важкі часи добро завжди знаходить місце.
Ось така гра. Ще ось такі пазлики. Е,
Пішли. Дарина, пішли.
Смаколики. Ще тут є шапочка. Що це? Шапочка. Ось ще рукавичка. Ще такий кубик Рубик. І ще ось такий, мабуть, фонарик.
Фонарі, да.
Мені сподобався ось цей фонарик та іграшка.
Подякував за подарунки благодійному фонду A I C M голова Тростянецької громади Юрій Бова.
Від нас, від міської ради, ми дякуємо всім нашим партнерам за турботу, ту, яку вони проявляють. Неважно, що це є, це комунальна техніка чи сьогоднішні подарунки для дітей, це все йде в нашу громаду і це служить на допомогу, на відновлення і нормальний клімат в громаді. Тому і Крістіану Кареру я подякував, і його помічникам, які допомагають, які турбуються, які в кожен подарунок індивідуально дивилися навіть вік дитини, щоб зрозуміло, щоб дитинки, яка там має дванадцять років, не положити машинку, яка потрібна шестирічній дитинки. Тобто ці подарунки ще були зроблені індивідуально з любов'ю. Наша сьогоднішня акція присвячена саме таким дітям і турботі про цих дітей. І вона точно не завершиться не сьогодні, не завтра, а будуть якісь інші, інші акції. І дуже часто там говорять, там Бова десь поїхав там кудись там за кордон і так далі, от він там катається. Знаєте, от хай ті, хто це пишуть з-за кордону, щоб Бова не катався, пришлють сюди допомогу, я не буду їздити. А якщо вони тільки пишуть і більше нічого не роблять, а просто пишуть, критикують, да? Хай вони просто замовкнуть, а я буду як їздив, так і їздити для того, щоб знайти будь-яку допомогу і максимально привести її в Тростянець. Щоб Тростянець пошвидше оговтався від цієї війни, щоб люди і діти максимально не бачили цих жахіть, щоб всі об'єкти, які були зруйновані, максимально відновити, а кожен об'єкт наповнити життям.
Рюкзаки з іграшками та необхідними речами стали для маленьких українців справжнім святом, а для всієї громади нагадуванням, що добро не має кордонів.